Да, це для дитячої лікарні і для ФАПу для.
Колеги, доброго ранку. двадцять вісім питань сьогодні потрібно розглянути. чотирнадцять членів виконкому на засіданні присутні, кворум є. Перед тим, як перейти до формулювання порядку денного, декілька слів життя нашого міста. Хочу поінформувати олександрійців, що комунальні служби продовжують прибирати територію колишнього ринку «Айсберг». Ми фактично завершили е, історію, коли місто ухвалило рішення, що цей майданчик повинен мати інший розвиток, а не бути місцем, де е, відбувається те, чого олександрійці не хочуть бачити в своєму місті. Тому я хочу звернутися до олександрійців. Ми проведемо опитування. Я хочу почути думку людей, яку вони бачать стратегію, перспективу розвитку цієї локації, або що б вони хотіли побачити на території колишнього ринку «Айсберг». Олександрійці, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Я вважаю, що це нормально, коли є комунікація, коли є розуміння того, як жителі Олександрії хочуть бачити своє місто в майбутньому. Хотів би також відкоментувати, що позиція міської влади, позиція більшості жителів нашого міста заключається в тому, що вони хочуть бачити своє місто красивим, прибраним, сучасним, європейським. І з великою повагою до всіх підприємців, і ті, які розуміють цю стратегію, і ті, які роблять вигляд, що можна і надалі стояти на тротуарах або на газонах із, перепрошую, і ржавими вагонами і цим розповідати, що це у них такий бізнес. Велика повага до всіх підприємців. У нас в місті дуже багато локацій, де можна поставити в тому числі і торговельні павільйони. Для цього у нас є центральний ринок, для цього у нас є інші місця, де ми вже визначилися, що це можливо. Я маю в виду торгові павільйони. А центральна частина міста Там, де люди звикли відпочивати, там, де хочуть усі отримати задоволення від олександрійського простору, там, де мами хочуть гуляти з колясочками, там, де молоді люди прогулюються, там, де люди старшого покоління хочуть відпочити, то давайте поважати право олександрійців на те, щоб жити в красивому місті і мати міський простір, де є тротуар, де є клумба, де є газон, де є можливість відчути себе людиною вихованою і культурною. Тому я переконаний, що навіть тим, кому сьогодні це не подобається, пройде невеликий час і всі скажуть, добре, що ми підтримали цю позицію, добре, що ми змінили наше місто, і сьогодні наше місто красиве, європейське і сучасне. Будемо рухатися так, як хоче більшість олександрійців. Комунальне підприємство «Чисте місто» отримало ще декілька е, автомобілів для того, щоб своєчасно, якісно прибирати від е, побутових відходів е, нашу з вами Олександрію. І ми це стараємося робити своєчасно. Комунальні служби прикладають дуже багато зусиль, щоб Олександрія була прибрана. Але я хотів би нагадати, що ця послуга є платною. І всі жителі міста знають, що живемо ми в квартирі чи живемо ми в приватному домоволодінні, потрібно заключити договір на вивіз побутових відходів, і по цьому договору кожного місяця потрібно заплатити, тому що комунальникам треба платити заробітну плату, треба купити пальне, треба оновляти техніку. Це послуга платна. Я дякую всім олександрійцям, які це знають і розуміють і своєчасно виконують свою роботу. І в той же самий час нагадую тим, хто забуває це зробити, що це треба робити. Ще в нас є системна проблема в місті. Юрій Олександрович, я прошу вас разом із підприємством «Чисте місто», житлово-комунальним господарством розібратися і прийняти правильне рішення, адже багато домоволодінь і квартир, господарі яких виїхали і не живуть в місті. Але ці квартири і будинки не порожні, в них живуть люди, які орендують квартири або будинки. Це не обов'язково переселенці, але переселенці в тому числі живуть у цих квартирах і будинках, і просто люди, які знімають. Так у мене склалося враження, що ті, хто не є власниками квартир чи будинків, а просто живуть і платять орендну плату, я хотів би, щоб вони зрозуміли, що їх це також стосується. Вивіз побутового сміття, якщо ти живеш в квартирі і виносиш своє сміття, кладеш до мусорного е, баку, да, То це треба платити так само, як і власник платить. А в нас, на жаль, на сьогоднішній день, я дивлюся, системна історія, коли квартири, які, власники яких там не проживають, але проживають люди, які орендують, вважають, що платити за це не потрібно. Потрібно відпрацювати, людям інформацію донесли, а комунальне підприємство повинно діяти в межах і в спосіб, передбачено законодавством, для того, щоб усі, хто живуть в нашому місті, були в рівних умовах і однаково користувалися благами, які місто намагається надати жителям міста. На жаль, продовжується війна і випадки, коли агресор наносить шкоду, народ, приносить біду в оселі українців, повторюється і повторюється. Ми бачимо про те, що важка ситуація в Києві, важко одеситам, в Запоріжжі, в Сумах. Але ми повинні пам'ятати також, що ті, хто живуть поруч з нами, також часто страждають від російських ударів. Ми з вами добре чули про те, що місто Світловодськ і місто Кременчуг не так давно піддавалися масованим ударам, і багато людей втратили своє житло або житло було дуже сильно пошкоджено. Вся Кіровоградщина допомагає сьогодні місту Світловодськ. Я хотів би олександрійців поінформувати, що місто Олександрія також долучилося до цієї справи. Благодійний фонд «Турбота» на декілька сот тисяч надав матеріальну допомогу декілька родин із Світловодська для відновлення їхнього житла. Хочу подякувати тим підприємствам і структурам, які ці кошти перерахували, надали. І в разі таких випадків я просив би бізнес Олександрії бути активним і не соромитися, якщо є якась можливість допомогти, звертайтеся, будемо підказувати, як можна надавати допомогу тим людям, які, на жаль, потрапляють у біду під час війни. Підписав розпорядження по скликанню сесії. Вже наступного тижня вона відбудеться. Серед тих завдань, які у нас є, є різні завдання, про них поговоримо вже під час сесії, але підтримка наших захисників залишається важливою, актуальною і головною темою в роботі і в житті міської влади. Тому, як і обіцяв, будемо шукати можливості, не дивлячись на те, що коштів обмаль на господарські питання, будемо шукати можливості, щоб допомагати нашим захисникам.
Дякуємо нашим воїнам за те, що дають можливість нам жити і працювати в Олександрії. Слава захисникам України, слава Україні!
Героям слава!
По двадцяти восьми питанням, які виносяться на сьогоднішнє засідання, є зауваження, пропозиції. Можемо ставити питання формування порядку денного. Ставлю на голосування затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Доброго ранку, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та шановні присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти рішень. Перше питання про затвердження плану заходів Олександрійської територіальної громади з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Колеги, нема зауважень по проекту рішення? Можу ставити на голосування? Визначаємося проект рішення номер один. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про надання статусу, е, Попову, встановлення над ним опіки та призначення опікуна у зв'язку з позбавленням матері батьківських прав.
Будемо голосувати. Ставлю на голосування проект рішення два. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Третє питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, мал-, малолітньому Гладишеву. Підстава – акт про покинуту дитину.
Будемо визначатися. Проект рішення номер три ставлю на голосування. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про надання наглядового статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Нема заперечень по проекту рішення. Голосуємо за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
П'ятий про надання Новіковій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Будемо визначатись. Голосуємо проект рішення за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про надання особі Новіковій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Шостий проект рішення можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий проект про визначення місця проживання дитини Скрипник разом з її матір'ю Скрип-, Скрипник А С.
Будемо голосувати. Ставлю на голосування проект рішення сім. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про дозвіл на дарування житла. Питання розглянуті на засіданні комісії захисту прав дитини, права малолітніх не порушені.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення вісім за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам, Тетяна Миколаївна. Наталя Сергіївна, ваші питання.
Доброго дня, пане голово, доброго дня всі присутні. На ваш е, розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про надання платних послуг комунальними закладами культури Олександрійської територіальної громади у зв'язку з внесенням у положення нового пункту надання платних послуг відповідно до постанови тринадцять сімдесят один е, про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися закладами культури, заснованими на державній та комунальній формі власності.
Дев'ятий проект рішення не потребує обговорення. Ставлю на голосування проект рішення дев'ять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Тамара Вікторовна, ваші питання.
Доброго дня. Перше питання, яке пропонується на розгляд виконкому, це про надання згоди на прийняття у комунальну власність Олександрійської територіальної громади окремо визначеного майна. Мова йдеться про пересувний рентгенапарат, який зараз знаходиться на балансі Новопразької територіальної громади. Вони надали згоду нам його передати для того, щоб забезпечити мобільне рентгенування на території нашої лікарні.
Десятий проект рішення можна ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження тарифів на платні медичні послуги, що надаються комунальним підприємством міська стоматологічна поліклініка Олександрійської міської ради. Тарифи приводяться у відповідність до діючих, діючої цінової політики. Запроваджено кілька нових послуг з використанням мікроскопу, який ми придбали разом в минулому році. В середньому зростання десь від п'яти до одинадцяти відсотків, найнижче нуль три відсотки, найвище одинадцять відсотків.
Є запитання додаткові до Тамари Вікторівни по проекту рішення одинадцять? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження переліку платних послуг та тарифів на платні медичні послуги, що надаються комунальним підприємством Центральна міська лікарня міста Олександрії Олександрійської міської ради. Також тарифи проводяться у відповідності, тим більше, що в минулому році ми не приймали рішень за дане питання.
Є запитання по проекту рішення дванадцять? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Тамара Вікторівна. Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Е, Проект рішення про внесення змін до рішення міської ради номер сімсот сорок п'ять, яким затверджено програму інтеграції внутрішньо переміщених осіб у Олександрійській територіальній громаді. Працювала робоча група спільно з нашими донорами, напрацювали відповідні доповнення, тому прохання внести такі зміни. Доповнити одним з виконавця програми комунальне підприємство Агенція розвитку громади, а також доповнити розділом щодо задоволення освітянських питань і освітянських потреб наших дітей В П О, які перебувають в Олександрії. Дякую.
Суть питання зрозуміла? Можу ставити на голосування. Визначаємося. Проект рішення тринадцять за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Геннадій Олександрович.
Доброго дня, шановний голова, депутати, присутні. Прошу підтримати затвердити проекти рішень наступного порядку. Перше, про постановку на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Всього шість осіб. Відповідно заяви поступили, розглянуті на житловій комісії.
чотирнадцятий проект рішення. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
п'ятнадцятий проект про постановку на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання з фонду житла, призначення для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. В зв'язку з цим просимо поставити на облік одну особу. І з числа В П О.
По п'ятнадцятому проекту рішення нема зауважень? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про відмову постановки на квартирний облік. Комісії було розглянуто дане питання і було прийнято рішення про відмову в зв'язку з тим, що протягом п'яти років було відчужено заявником житла. Законодавством передбачено випадку відмови.
шістнадцятий проект рішення. Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про виключення квартири з числа службових та видачу органу жиле приміщення для постійного проживання. Підтримати.
Прохання Геннадія Олександровича підтримати проект рішення сімнадцять. Зауважень немає? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Геннадій Олександрович. Олег Анатолійович, ваші питання.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам в межах сроку безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, До проекту немає, пропоную підтримати даний проект.
Олег Анатолійович пропонує підтримати даний проект. Є зауваження?
Немає.
Можу ставити на голосування.
Так.
Визначаємося. Проект рішення вісімнадцять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії до проекту немає, пропоную підтримати даний проект.
В залі зауваження є? Проект рішення? Також немає. Ставлю на голосування проект дев'ятнадцять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
двадцятий проект рішення. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку комісії немає, пропоную підтримати.
Нема зауважень профільної комісії. Серед членів виконавчого комітету зауважень також немає. двадцять перший проект рішення ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про викуп земельних ділянок. Висновок профільної комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення двадцять два. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу земельних ділянок до спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області. Висновок профільної комісії негативний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення двадцять три. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про прийняття нерухомого майна з власності комунального некомерційного підприємства Олександрійська центральна районна лікарня Олександрійської міської ради до комунальної власності Олександрійської територіальної громади, особі Олександрійської міської ради. Зауважень з боку комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Олег Анатолійович пропонує підтримати проект рішення номер двадцять чотири. Зауважень немає в залі? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про обстеження орендованого комунального майна по вулиці Перспективній, двадцять два, приміщення сто один. Враховуючи подане клопотання, пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, які думки будуть?
Підтримати.
Підтримати. Ставлю на голосування проект рішення двадцять п'ять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять другого року номер двісті сорок вісім про затвердження переліку нерухомого майна та транспортних засобів, що обліковуються на балансі підприємств, організацій, установ, закладів, що належать до комунальної власності Олександрійської Територіальної громади. Враховуючи зиск комунального підприємства «Теплокомуненерго», пропоную підтримати даний проект рішення.
Нема зауважень? Визначаємося по проекту рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, пане Олеже.
Дякую.
Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот п'ятдесят вісім про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту. Збільшити доходи та видатки загальноспеціальних фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму дев'ятнадцять мільйонів сто вісімдесят три тисячі п'ятсот двадцять одна гривня за рахунок е, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на створення сучасного освітнього простору чотири мільйони сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят гривень. Субвенції з державного бюджету на компенсацію житла для е, учасників бойових дій сім мільйонів сімдесят сім тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Е, субвенції з обласного бюджету на е, соціальні програми для учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Субвенція Попельнастівської сільської територіальної громади двісті сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень. Субвенції з держ-, з державного бюджету на протипожежні заходи в, в освітніх закладах двісті вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету шість мільйонів гривень. Направляємо кошти через управління права, надаємо субвенцію податковій, через управління освіти приймаємо субвенції з державного бюджету, які я, які я говорив, також надаємо співфінансування по цим субвенціям. І на підготовку до нового учбового року направляємо два мільйона гривень. Також здійснюємо внутрішній перерозподіл видатків для забезпечення співфінансування по реалізації програми в рамках відновлення України по ремонту двадцятої та шістнадцятої шкіл. По управлінню охорони здоров'я направляємо субвенцію Попельнастівської територіальної громади на ремонт, капітальний ремонт реабілітаційного відділення і також, і також ремонт поліклініки. На поточний ремонт території центральної міської лікарні направляємо п'ятсот тисяч гривень. По управлінню соціального захисту збільшуємо видатки на дев'ять мільйонів вісімдесят дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень за рахунок субвенцій на е, компенсацію за, за житло учасникам бойових дій сім мільйонів сімдесят сім тисяч триста вісімдесят гривень. Також півтора мільйона, те, що я говорив, на соціальні заходи е, е, ветеранів війни та членів їх сімей. Е, направляємо кошти на безоплатне поховання військовослужбовців та облаштування місць поховання. А також надаємо кошти на закінчення ремонтних робіт по Службі протидії насильству двісті двадцять п'ять тисяч гривень. По управлінню культури направляємо кошти сто сорок тисяч гривень на підготовку до нового опалювального сезону по бібліотечним філіям. І по управлінню житлово-комунального господарства збільшуємо видатки на чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це на проведення капітального ремонту дороги та виготовлення П К Д по вулиці Студентській один мільйон двісті тисяч гривень. І також надаємо фінансову підтримку нашим комунальним підприємствам три мільйони двісті тисяч гривень. Найбільше це ми направляємо на теплокомуненерго для один мільйон для виплати заробітної плати, один мільйон для сплати по електроенергії, триста тисяч для сплати заводу Дніпро-Кіровоград, а також на закупівлю добілки для твердопаливних котлів. По фінансовому управлінню збільшимо видатки на двісті вісімдесят тисяч гривень, це відсотки по кредиту по вулиці Скічка. У мене все, прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання по змінам до бюджету? Можу ставити на голосування проект номер двадцять сім. Визначаємося. Ставлю на голосування зміни до бюджету міста Олександрії. Проект рішення номер двадцять сім. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шановний Олександр Анатолійович, наступний проект рішення про заходи щодо організації роботи по складанню проекту прогнозу бюджету Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік та його прогнозу на дві тисячі двадцять сьомий — двадцять восьмий рік. Відповідним проектом рішення ми розпочинаємо роботу по підготовці до бюджету двадцять шостого року та відповідно до е, бюджетного законодавства прогнозу на дві тисячі двадцять сьомий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Даним рішенням затверджено план організаційних заходів, а також склад е, робочої групи. Прошу затвердити.
Олександр Сергійович просить затвердити. Немає зауважень. Можу ставити на голосування проект рішення. Голосуємо проект рішення номер двадцять вісім. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Шановні колеги, всі питання, які виносилися на розгляд сьогоднішнього виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, мирного робочого дня.